Друзі, всім привіт! Сьогодні ми разом з Віктором вибрались на риболовлю, приїхали на обвідний канал, і пріоритет перший у нас – це знайти судака. Будемо багато переміщатись та його шукати. Хотів я зранку впіймати судака, от я його і впіймав. Трошки дує неприємний боковий вітерець, але я думаю, що він нам не завадить сьогодні половити. Погодка у нас зранку був мінус, всі калюжі позамерзали, а зараз плюсова температура. Що ж, будемо шукати судака, але якщо все ж таки судака по якимось причинам нам не вдасться знайти, є план Б. Будемо ловити окуня. Що ж, бажаю вам приємного перегляду, а ми розпочинаємо.
Погнали.
Риба. Ти диви, без покльовки. Можливо, когось підбагрив. Судак. Трьошечку хотів, він його. Бачиш? Все ж таки першого свого зимового судачка я зловив. Відкрився. 3 дюйма свінг, 12 грамів. І судачок на лежачу приманку, він навис на неї. Я почав робити проводку і його підсік. Ось він, перший наш судак з обвідного каналу на сьогодні. Звісно, розмір маленький, але початок є. Давай, малий, рости. Пішов. Що ж, друзі, перший судачок на сьогодні є. Він, звісно, маленький, але ми тільки розпочинаємо. Це наша друга точка, і вже є перша рибка. Звісно, у нас дуже обмежена локація. Тут позаду мене кущері. Стоїмо ми на точці удвох з Віктором.
Hello.
Да. Попереду нас понтон, який з кожним роком все розвалюється і розвалюється.
Це біла.
Ось зверху ці дерева.
Це покльовка, щоб ти розумів. Я щойно поставив мікромандулу. Із викиду. Така тюк. Судак у нас клює погано на спінінг, тому будемо його ловити з криги.
І волонтери.
<laughs> Да. Ми вирішили перейти далі, так як у нас в плані на сьогодні перевірити дуже багато точок, які ще не перевірені були у цьому році. Отож, вирушили далі. Зараз перейшли на таку ділянку з ракушняками. Тут, в принципі, локація універсальна, можна впіймати і окунців, і судачки тут часто влітають. Зараз я ловлю на вантажик 7 грамів, джигріг і 2-дюймову приманку. Думаю, що зменшуватись у розмірі до півторашки я не буду. Буду сьогодні юзати 2, 2,5 та 3 дюйма. Погода у нас змінилась конкретно. Роздувається сильний боковий вітер, сонечко сховалось і стало дійсно холодно. Таємними тропами ми рухаємось далі. Взагалі щось з судаком важко сьогодні.
Вже трохи поживіше.
2 години ранкової риболовлі ми приділили виключно пошуку судака. Перевіряли ями та різні приямки, найцікавіші точки. Але вдалося впіймати лише одного мілкого судачка. І на цьому все. Вирішили зараз перейти на ділянку з окунем та повпиратись у нього. Якби план А не спрацював, отож переходимо до плану Б. Поставив пасивну приманку у розмірі 2 дюйма та буду зараз експериментувати з вантажиками. Пробувати шукати окуня. Що ж, сподіваюсь, хоча б окунь нас сьогодні порадує. Погодка змінюється, зранку було сонечко, а далі роздувся вітер і налетіли хмари. Погодка нестабільна. Вона змінюється, отож і судак, можливо, через це і не хоче клювати.
Є. Є.
Да?
З дна. Причому на довгій паузі я йому ще дав зажувати. Причому там непоганий окунь. Ого. Ну там дійсно непоганий окунь.
А може судачок?
Нарешті.
А, ні, жував, да, ти кажеш?
Ні, то...
Ну що, чудовий окунь просто.
Так це взагалі гарний.
Це із розряду тих, що тобі тоді попадались?
Ну, гарні прямо. Гарний. Гарний, друзі. 2 дюйма хітомі, 7 грамів вольфрамовий джигріг, крапелька. І такий окушарик. На довгій-довгій паузі.
Він шикарний окунь.
Да, гарний.
Моя пімпочка, бачиш, не працює, а от така от велика пімпочка.
Покажи, на що ти ловиш. А?
На ось таку. Не хоче їсти. А от 2 дюйма залюбки.
Друзі, ну це вже щось. Хоч гарного окуня вдалося знайти. Поки в кількості аж одна штука, але думаю, що вони на цьому ракушняку стоять в кількості. 7 грамів, 2 дюйма приманочка, і окунь її дуже гарно заїв. А ну віддай. Ну що ж, риба знайдена. Тепер треба підбирати йому ключик. Експериментувати з проводками та приманками. Що, вольфрам у тебе?
Оу є.
Goodbye, вольфрам. Goodbye, 200 гривень.
Ну які 200?
Окунь так легенько-легенько їв приманку.
Смакував.
Да, смакував лежачу на дні приманку. Прикинь, зробив закид, закрив дужку, ну, приманка ще не впала. І відчуваю, що хтось тарабанить. Перевірив дальню дистанцію вольфрамовою семірочкою, але цієї ваги виявилось забагато. Зараз спробую п'ятірочку. Щось окунь взагалі відмовляється клювати.
Друзі, все ж таки на зменшенні ваги доловив другого окуня. Поставив я джигріг витягнутої форми, щоб він легше проходив ракушняк і не застрягав в ньому. І як результат, окунь на гачку. Другий вже. Нічого не змінюю по приманці. Це флагман Hitomi 2 дюйма в кольорі Green Pumpkin. А окунця додому. А головне, на семірку він клювати не хотів. А для цієї місцини семірка – це завелика вага. Тут не така й велика глибина. Метра 2,5, напевно, всього. Другий. Розійшовся. Хе-хе.
Це якась точка хороша, да?
Да. Це другий окунь з точки. Я тобі скажу, та й окунь непоганий йде.
Ти що, вообще огонь?
Так, ставай біля мене, поки окунь у нас розклювався, треба його ловити.
Да, ставь п'ятерочку.
Да, п'ятерочку, двохдюймову пасивку.
А
І буде результат.
може все-таки півтора?
Да, яке півтора? Бачиш, як він на два? Як він 2 дюйми хаває. Причому непоганий окунь. Бачите, як заїв? А ну віддай. Додому. Хоч би окуня в кількості половити. Раз судака ми сьогодні не знайшли, то хоча б половити окунців в кількості. І це було б непогано. Здавалося б, різниця між сіміркою та п'ятіркою всього 2 грами, а зразу рибка почала клювати. Ха!
Раз,
Бачиш? Да. Просто п'ятірка, вона не так зривається в ракушняк і виходить робити більш плавну проводку. Ось це йому і подобається. Можливо, і вихід. Погляньте, який.
Можливо, він і вийшов. Так, поки окунь активний, потрібно максимально швидко його відпускати та ловити наступного. Давай. Четвертий закид, четвертий окунь. Вставай скоріше. Поки риба клює, треба максимально швидко її ловити. Ні, ну цей поменше.
Він майже вздовж бережка.
Цей поменше. Він і стояв ближче. Ха, глянь.
Що це в нього там?
Ракушняк.
Витруси з нього попробуй.
<laughs> Наївся ракушняка
А то він так на це. Ой.
на виважуванні. Да, бо якщо залишити ракушняк в пащі окуня, то, на жаль, він ніяк від нього не звільниться. О, все. Малий буде жити.
Буде рішати.
Давай, додому. Четвертий закид, четвертий окунь. П'ятий закид, п'ятий окунь.
У мене взагалі не клює.
Да.
Може, я не туди кидаю дійсно.
Прикольно. Прикольно. Підібрали тему. І знайшли, де він стоїть точку.
Він підібрав.
Оп, який. Да, дійсно, непогані окунці, як для зими. Додому.
О.
Риба?
Вроді, да.
Ну, нарешті.
GoPro, снимай відео! О. Ну непоганий же.
Дійсно непоганий.
Блін, гарний. Безмотильний. О, такий.
Активний був?
Да, ну, типа тик-тик, і він тук на падінні.
Є.
Є?
Ага.
На активно?
Ні, не активно. Не активно, але взяв він з покльовкою.
Клас. Просто кайф.
Хорош.
А куди ти там завів? <laughs> Вилазь.
Вообще размер.
Ого! Ого! Ого, друзі. Дійсно гарний окунь. Да. <laughs> Клас. Знайшли місце, підібрали монтажі і почалась роздача. Зимова роздача окунів.
Ще тут.
Гарний окунь. План А по пошуку судака у нас сьогодні не спрацював. Судачка ми так і не знайшли, але порадував окунець. Вже 7 штучок мені вдалося впіймати. І розмір такий непоганий. Головне, що ми підібрали до нього тему, зрозуміли, що він хоче, і вдалося непогано відловитись. Є. Гарний. Це окунь. Ага! Я думав, зійшов. Ні, все добре. Ну це прям гарний. Зараз побачимо. Я думаю, що це гарний-гарний окунь. Друзі, клюнуло щось гарне. Це наш клієнт. Це наш клієнт. Хе. Я думав, це здоровий окунь.
А на рибку не хоче.
<laughs> А це заліковий судак. Слухай, на 5 грамів
І танта дводюймова.
2 дюйма флагман Хітомі.
А, ну да.
Оце так. Друзі, я такого не очікував. Ми його сьогодні ходили по ямам, шукали, по приямкам усіляким, по зграям білої риби, а він тут на міляку стояв. Ну, це дійсно гарний судак. Дійсно гарний судак. Для зими взагалі топчик. Та й для обвідного. Клас. Бачите, приманочка 2 дюйма, флагман Хітомі і 5 грамів джигріг.
Окуньовий монтажик. Шкрябав по ракушці. І тут бабам! Хотів я зранку впіймати судака, от я його і впіймав. Погляньте, який красень. На окуньову тему клюнув. На волочіння і двохдюймову приманочку. Пасивку. Клас. Клас. Я, якщо чесно, на судака сьогодні вже ніяк не розраховував, а він клюнув. Просто емоції не передати словами. Дуже гарна риба, і нагадаю, що на дворі зима, дуже холодно. Ой, клас. Я риболовлею задоволений на всі 100%. Ну, це такий. Я думаю, що заліковий судачок. Дякую тобі, красень, що клюнув. Підеш, друже, підростати. Гляньте, який дерзкий судак. Давай. Пішов. Клас. Оце риба. Оце справжнє задоволення. Клас. Порадував нас сьогодні обвідний все ж таки. Непогано вдалося половити окунців. І ще й бонусного судака на окуньову тему впіймав. Клас.
Ну що це за неподобство таке?
На віброхвоста клюнув.
Я вже надіявся, що реально судачок, а це окунчик.
Сьогоднішня чудова риболовля підходить до свого завершення. Вдалося мені все ж таки під вечір зловити бонус. Дали водичку, рівень почав підійматись, і судак з ямки вийшов на ракушняк кормитись. Звідти я його і впіймав. Що ж, друзі, дякую вам за перегляд. Ставте відосу вподобайки, підписуйтесь на канал та до нових зустрічей.